Гладіолуси і жоржини – одні з найулюбленіших квітів серед українських садівників. Але агротехніка у них сильно відрізняється, тому важливо знати, як правильно доглядати за цими рослинами. Жоржини відносяться до бульбовим рослинам з сімейства айстрові, а гладіолуси – до бульбоцибулинних з сімейства ірисові. Жоржини радують нас цвітінням з кінця червня до перших осінніх заморозків, а гладіолуси пишно цвітуть в серпні і вересні. Обидві ці культури дуже теплолюбні і не переносять зимівлю у відкритому ґрунті. Навіть при невеликих мінусових температурах їх бульби і цибулини гинуть. Тому восени їх обов'язково потрібно викопувати і зберігати у відповідних умовах до весни. Терміни викопування і правила зберігання у жоржин і гладіолусів багато в чому схожі. Сьогодні я розповім вам, як правильно викопати бульби жоржин і цибулини гладіолусів, як підготувати їх до зберігання і які умови потрібно створити, щоб вони добре збереглися до наступного сезону. Коли викопувати жоржини і гладіолуси? Терміни викопування залежать від регіону України. У північних областях з п'ятого вересня по перше жовтня. У центральних регіонах з десятого вересня по двадцять п'яте жовтня. На півдні з кінця жовтня до кінця листопада. Але точні дати визначаються за станом рослин і погодних умов. Коли викопувати жоржини? Бульби жоржин викопують через два-три дні після перших осінніх заморозків. Рослина сама підкаже, що пора, стебла і листя побуреють, квіти зів'януть. Денна температура в цей час повинна бути в межах плюс чотири, плюс шість градусів. Якщо викопати бульби занадто рано, вони не встигнуть накопичити достатньо поживних речовин і взимку загинуть. Якщо запізнитися, вони підмерзнуть і теж не збережуться. Коли викопувати гладіолуси? Термін викопування цибулин гладіолусів залежить від часу цвітіння і зрізання квітконосів. Важливо, щоб всі поживні речовини з стебел перейшли в цибулину, і вона встигла дозріти. Цей процес займає близько тридцяти днів. Наприклад, якщо ви зрізали квітка третього вересня, то викопувати цибулину можна після третього жовтня. Якщо у вас багато гладіолусів різних сортів, раджу записувати дати зрізання, щоб точно знати, коли викопувати кожну рослину. Головне встигнути до стійких заморозків, інакше цибулини можуть загинути. Навіть в південних регіонах України, де зими м'які, я рекомендую викопувати і жоржини, і гладіолуси, тому що при температурі мінус три градуси вони можуть не пережити зиму в ґрунті.
Підготовка до прибирання. Перед викопуванням підготуйте інструменти. На легких ґрунтах краще використовувати вила. На важких, глинистих гостру лопату. Стебла рослин повинні пожовтіти і лягти на землю. Обріжте їх на висоту десять-дванадцять сантиметрів і приберіть з ділянки, щоб вони не стали джерелом інфекції. Розстеліть брезент або щільну тканину, щоб викопані бульби і цибулини не стикалися з землею, де можуть бути хвороботворні бактерії. Викопуйте тільки в суху погоду. Як викопувати жоржини? Спочатку прибирайте ранні сорти, потім середні та пізні. Техніка викопування. один. Обкопайте кущ лопатою, відступивши від центру на п'ятдесят-п'ятдесят п'ять сантиметрів. два. Акуратно підніміть земляний кому з бульбами і перенесіть на брезент. три. Не тримайтеся за стебла, можна пошкодити кореневу шийку. Сушіння. Перенесіть бульби разом із землею в сухе приміщення. Не очищайте їх відразу, дайте землі підсохнути. Через кілька годин акуратно струсіть ґрунт і залиште бульби на три-чотири години для остаточної просушування. Як викопувати гладіолуси? За два тижні до викопування зріжте всі квітконоси, але якщо хочете розмножити сорт, залиште квіти до повного дозрівання. Порядок прибирання. один. Спочатку викопуйте ранні сорти, потім середні та пізні. два. Темноквіткові сорти, фіолетові, бордові, прибирайте раніше, ніж світлі, білі, жовті. Техніка викопування. один. Використовуйте вила, встромляючи їх на відстані двадцять п'ять-тридцять сантиметрів від рослини. два. Акуратно підніміть земляний кому і перенесіть на брезент. Сушіння. Так само, як і жоржини, просушіть цибулини в приміщенні, потім очистіть від землі і залиште на пару годин перед закладкою на зберігання. Підготовка до зберігання. Правильна підготовка і умови зберігання – запорука того, що бульби і цибулини доживуть до весни в хорошому стані. Зберігання жоржин. один. Після очищення від землі огляньте бульби. Відбракуйте пошкоджені і хворі. два. Видаліть старі коріння, вони темні і горбисті, нирки на них вже не утворюються. три. Промийте бульби теплою водою і замочіть на сорок хвилин в рожевому розчині марганцівки або фітоспорін. чотири. Просушіть протягом дванадцяти-п'ятнадцяти днів при температурі плюс шістнадцять плюс вісімнадцять градусів. Місця зберігання. У підвалі або погребі, температура плюс три, плюс п'ять градусів, вологість шістдесят п'ять — сімдесят відсотків. У холодильнику, на нижній полиці. У парафіні, докладніше про це нижче. Зберігання гладіолусів.
один. Відберіть здорові цибулини, видаліть старі і пошкоджені. два. Відокремте діток, не пошкоджуючи їх луску. три. Обробіть в марганцівці або фітоспорін, просушіть. чотири. Перший тиждень сушіть при температурі плюс двадцять сім плюс двадцять дев'ять градусів, потім місяць при плюс вісімнадцять, плюс двадцять один градус. Місця зберігання. У погребі, в ящиках з піском. У холодильнику, загорнувши в папір або тканину. На утепленій лоджії. Зберігання жоржин в парафіні. Цей метод дозволяє зберігати бульби навіть в квартирі. один. Розділіть бульбу на частини з однією ниркою на кожній. два. Прив'яжіть до деленкам нитки. три. Розтопіть парафін, без барвників і ароматизаторів, на водяній бані, не вище плюс сімдесят п'ять градусів. чотири. Занурте кожну деленку в парафін на дві-три секунди, дайте застигнути. п'ять. Покладіть в коробку шийкою вгору і зберігайте в темному місці. Навесні садіть бульби прямо в парафіні, паростки легко пробують оболонку. Зберігання гладіолусів. один. Розкладіть цибулини по сортам, підпишіть. два. Додайте в коробку кілька часточок часнику для захисту від хвороб. три. Можна припудрити цибулини деревною золою. чотири. Раз на місяць перевіряйте посадковий матеріал, видаляйте пошкоджені екземпляри. Якщо цибулини підсохли за зиму, перед посадкою замочіть їх в розчині циркону, шість крапель на пів літра води. Тепер ви знаєте, як правильно викопувати, готувати і зберігати жоржини і гладіолуси до весни. Якщо дотримуватися всіх рекомендацій, ваш посадковий матеріал відмінно збережеться і порадує пишним цвітінням в новому сезоні.